Чим ти годуєш дітей?
Вони рідко коли їдять двічі одне й те саме блюдо. Мені доводиться готувати кожен день свіженьке.
Таня для них виготовлює під заказ.
Розбалувала синів.
Та капець.
Коли ми почали жити з моїм чоловіком, її хлопці у нас лишалися, то вони крутили носом і не хотіли їсти мої страви. Колись я їм приготувала омлет, і вони його забракували і сказали, в мами кращий.
Аня, напевно, згадала, що вона юрист і почала правозахисні акції до Тетяни.
Ми через війну вимушено поїхали з нашої країни і майже півроку проживали разом. У нас був чіткий розподіл праці. Таня брала на себе приготування їжі, а я прибирання. Отак от ми з нею душа в душу, як кастрюлька з кришечкою.
Душа в душу, як то кажуть.
Я заморочлива в їжі, в мене діти спортсмени, тому їм потрібне збалансоване харчування. А Аніні діти їдять все.
Я змушую завжди своїх дітей після себе прибирати. А Таня більш поблажлива до своїх дітей, але у мене не забалуєш, тож якщо я кажу прибирати, то прибирають усі.
А як ви взагалі почали дружити?
Це дуже смішна історія.
Дуже.
Перші 2 роки ми з Анією не дуже спілкувалися. Привіт, до побачення, це все. З початком війни так сталося, що колишній був з Ані та нашими спільними дітьми в Буковелі на відпочинку. Я поїхала туди. Перший же вечір я вирішила, що я відпочину. Я навіть не дуже хотіла вечеряти з ними разом. На ранок заберу дітей та поїду.
Що пішло не так?
З'явилася подруга Аніна, яка також приїхала до неї в Буковель. Майже серед ночі вона піднялася дуже голосно на мій поверх з таким вигуком: «Де ця перша жінка, я хочу з нею познайомитись». І я вирішила зробити крок назустріч і спустилася до них. Саме того вечора ми з Анією побалакали. Це була така розмова, карти на стіл.
Це якийсь серіал.
Чи відчуваєш ти щось до мого чоловіка теперішнього? Я, звичайно ж, відповідала, що в мене вже ніяких почуттів до колишнього немає. Вона в моїх очах рятівниця. І я навіть її в своїх контактах називала Свята Анна.
Це вообще куку якесь. Яка свята Анна? Вона в тебе чоловіка увела.
З того вечора місяць прожили в Буковелі всі разом, обмірковували, куди їхати, бо ми розуміли, що вдвох буде легше. Коли ми почали жити разом, ще починаючи з Буковелю, виявилося, що вона дуже цікава особистість, вона дуже весела. У нас дуже багато спільних тем для розмов. Ми опинились в Болгарії, жодного разу ми не посварились.
Гроші чоловік давав.
На квартиру так.
Боже, що це такий там за чоловік? Принц на білому коні з прицепом грошей.
В Болгарії людям, які питали, а ви що, сестри? Ми завжди сміялися, ми казали, та ні, ми колишня і теперішня.
Або просто в нас одне прізвище.
Так, у нас ще й одне прізвище на двох. Після того, як ми повернулися в Україну, я зрозуміла, що ми найщасливіша розлучена пара. І що кожного разу у нас питають здивовані люди, як ви це побудували. В той момент ми започаткували новий для нас тип відносин співбатьківство. Я напишу книгу про такий тип стосунків. Я можу зачитати, щоб ви трошки розуміли.
Я читала цю книгу. Таня погоджує якісь глави з нами, тому що там цікаві історії з нашого життя. Якщо мені не подобається, це одразу підпадає під мою цензуру, ми вирізаємо.